Доброго ранку, гарного дня і міцного здоров'я. Поки пасу гуси, дам відповідь на запитання. Ой, що робити? Козенята їдять всі бумажки, які де знайдуть з цукерків, кульки, а їх стільки скрізь валяється. І коза з'їла кульок целофановий невеликий, що буде? Ой, ну дивіться, щоб не їли козенята нічого, то треба, щоб їх не валялося сам перед. Щоб їх не розкидав ніхто. Це тяжко, люди цього не розуміють. Де йшло, там кинуло, яка в нас бардак, в нас паршиво, нам ніхто не допомагає. Ну, сам перед треба. А ти чого його б'єш? Сам перед треба самим не свинячити, і буде все прекрасно. Так що ось таке то. Самі йдемо свинячимо, а потім жалуємося, що така в нас влада паршива. Влада нам не приходить і сміття не розкидає. Так що ось таке то. Йде, з'їло цукерочка, викинуло бумажку, йде, з'їло морозиво, викинуло бумажку на землю. А що воно робить? Отак, п'ятеро, десятеро викинуло, то й вже й смітник цілий робиться вздовж дороги. Ось такі діла. А козенята такі створіння, що вони все підбирають. Ось. Їм все цікаво, все вони хочуть попробувати. І вони збирають. Ще кажуть, колись старі люди казали, я знаю, мені бабця весь час наказувала моя, царство їй небесне. Жену корову пасти, а вона: "Бери палку, лахом не бий корови тілної, бо вона буде все, потім теля буде все їсти, або як буде теличка, нам її треба тримати. Бо це якщо на м'ясо, то вже там як хочеш. А як на тримання буде теличка, то нам її треба тримати. Тоді вона буде все в нас їсти, збирати всі всякі трапки і всякі целафанки". То було, боронь Боже, влупити корову, нагнати лахманкою, як баба казала. Не бий лахманкою, не гони, не гони корову лахом. Тобто одежею, бо каже, буде підбирати. Чи так воно, чи не так, не знаю, але воно щось є в цьому, бо не раз <clears throat> бачила по сусідах, там от пасли худобу, і хто підгонив худобу, там корову льоп, куфайкою якею чи курткою старою, чим там брали сідати. Льоп корову по плечах. Ну, ворошися, бо йде поволі.
Потім з тими телятами ради не могли дати. Так вони їли всі целафаночки, всі бумажечки, все, яке було. Може, і це і правда. Я не знаю. Но для нас це було строго заборонено, і ми ніколи не били, в нас телята наші ніколи не їли. А корову були раз купили, то це був повний капець з тією коровою. Вона все їла. Вона навіть целафанові резинові чоботи їла. То був повний капець. Вона все, що де побачила, вона все їла. Ну і її через те продали, ми купили, не знали. І в нас вона до осені, весною ми купили ранньою, десь в березні місяці, а осени ми її здали, бо вона почала сохнути, просто нереально було її впасти. Ось вона, якщо одежа осталася на купі, хтось пішов корову завертати, то щоб діло горіло, вона тебе впасе, тако за пару прихватів рубашку чи там майку, щоб то не було, вона глотне цілу. І на осінь вона почала сохнути, і її здали на машину. Ось таке діло. Хоча до молока була дуже добра корова. Такі то справи. <clears throat> Ось такі наслідки. Що буде з козою, бо вона з'їла? Чи козенята з'їли? Ну, козенята зарізати можна. Якщо щось не так взяли, зарізали, та й все. А от козу шкода, добра коза, і так, якщо з'їсть. Наслідки можуть бути різноманітні, такі як сказати, що може навіть і здохнути. Чому? Є так, що з'їсть того кулька, він без проблем вийде. Є так, що він зіб'ється в комочок, там десь в жолудкові куточку заляже і буде лежати. А є так, що він ще в нього всередину попаде трошки якоїсь їжі, зробиться комочком і <clears throat> при виході з жолудка забиває оцей вихід. Бо якщо воно вже з жолудка вийшло в кишки, то воно вже там поволі просунеться, пересунеться, та є надія, що воно вийде. Ось, а от вже як з жолудка виходить, оцям вже є проблема через те, що воно може забити вихід з жолудка. І що ви б тоді не робили, ви нічим не допоможете. Було вже таких пару випадків, що люди лічили, жолудок стоїть, не можна ради дати. Питаю, їсть целафанки? Ні, ніколи не бачили, ми не замічали. Бо, а що воно? Бо може забити вихід, та й все, і капець її.
Потім дорізають, ось, розбирають, а вихід желудка оцей забитий тею целафанкою. Було так, що люди різали козу і навіть мені фотки скидали, ну я щось навіть такого навіть не думала, не зберегла їх. Всередині такі були і мотузки якісь скручені, білі оті, такі, так як тюки от в'яжуть. І трапочки були, все так комочок зібралося, і так і в желудкові було. Просто козу зарізали, бо вона вже старіша була, не було кому продати. Ось, а її зарізали. І каже, захотілося нам подивитися в желудок, що в неї в желудкові. Я кажу, а на що? Каже, їла, все прекрасно, все здорова коза була, але каже, просто інтересно було, що там є в тому желудку. І каже, ми ніколи не різали, бо всі кажуть, що желудок не такий в кози, як в теляти. Так, не такий. І вони розібрали той желудок, каже, таке щось тверде. Ось вони до того комка <clears throat> шлангом промили, а там ось таке було все в кубку скручене. І воно їй не дошкуляло, воно собі в куточку залягло і лежало. Ось. І коза була здорова. Так що по-різному є. Ось. Хай Бог дай, щоб воно собі там десь залягло і не давало козі ніяких проблем чи козеняті, щоб все було добре. О. А вам гарного всім дня, мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе, хай всіх все буде добре і тільки хороших всім новин. Не забувайте заходити на ефіри. Ефіри проходять в мене кожен ранок десь 7-7:15 починаються. Зараз от буде ефір. Ось, і завершую те, і вечір о 21. Часом є позапланові стріми, але це дуже рідко, бо роботи повно, не встигаю. Часом нема часу відео викинути. Так що ось таке тут. Так що всім гарного дня, миру, спокою, затишку, бережіть себе. Вранці на каналі "Я і мамині тваринки", ввечері "Я і мої кози". Ну і що, облетіли кругом хати, що там? Щось друге є? Чи ви вже напаслися, загонити вас?